Ура! Ура! Ура!
Що, світло більше вимикати не будуть?
Як не будуть? Це таке важливо.
Та навряд чи, так було би не цікаво. Чого ти там радів?
А скоро велике свято, День Святого Миколая.
А це означає що?
Що зовсім скоро настане час для подарунків. Слава Україні!
Героям слава!
Де ти це взяла?
Невже у Миколая поцупила?
Та як ви могли про мене таке подумати?
Тоді що це?
Ведмедик. Кажуть, свої мрії треба уявити, працювати над візуалізацією, і тоді все точно-точно здійсниться.
О, над візуалізацією треба працювати. Нумо разом, просто тут і просто зараз.
Ми будемо писати листа Святому Миколаю?
Листи це довго. Ера чату GPT. Напишемо йому голосове.
Ти серйозно?
Так, то все дурниці. Отже, всі-всі заплющили очі.
О, представте, що ви б найбільше хотіли у світі. Іграшку, подорож, новий телефон.
Щоб домашка зникла назавжди.
Аделіна!
Перепрошую, думки вголос.
Може, хтось із вас дуже хоче.
Щоб на онлайн уроки не треба було так рано вставати.
Андрій!
Що, Аделіна гарну ідею підкинула?
Отже, уявіть собі свій ідеальний світ, без тривог, без відключень, без поганих новин.
Всі уявили?
Сподіваюсь, що всі. Ой, будь ласка, без представлень, мене і так всі знають. Це я, відьма, щоранку шепочу вам: поспи ще трішки. І потім ви так спите, що на уроки не встигаєте вийти. Це я вам шепочу: посиди ще трішки в телефоні, потім уроки зробиш, а потім ви виходите в зуми з забутими зошитами.
Напевно, тік-ток придумала, щоб там усілякі дурнички знімали.
Звісно, я. А ви кмітливі дітки. Можливо, ще мені згодитеся. Дай-но подумаю, які у вас бажання? Щоб домашки не було? Новий телефон? Виграти в турнірі? Я все можу зробити.
А що ти за це хочеш?
Це неважливо, ми не укладаємо угод з відьмами.
Ой, та нічого такого. Просто віддайте мені бажання дітей вашого ліцею.
О, ні, на таке ми не погодимось.
Ми не хочемо скривдити дітей.
Наші особисті мрії не можуть бути важливішими за загальне добро. Хоча б з домашкою то було б таки класно, еге ж? Слухай, а ти таки справді можеш?
Звісно, ви думаєте, хто ЗНО на НМТ переробив?
То це була ти, злюка гадюка?
Звісно, що я.
Ей, аго, а якщо ти така могутня, то може допоможеш здійснити бажання дітей?
Ой, ні. Це до Миколая. Це він у нас найдобріший, найсвітліший чарівник у всьому світі.
Тоді давайте його всі покличемо.
Миколай! Миколай!
Доброго дня, шановні дітки, а ось і я, святий Миколай. Я завітав до вас здалеку, адже почув про ваші світлі мрії. Як ви вже знаєте, я приходжу тільки до тих діток, які добре поводилися цілий рік. Тому я прийшов саме до вас. Дякую, що виконували домашнє завдання, малювали малюнки для ЗСУ, просто були добрими дітьми. Саме тому сьогодні для вас я приніс подарунок. Що ж, от і минає рік старий, і незабаром розпочнеться новий рік.
Ні, я ще побуду трохи.
А я кажу, ні, тобі вже час.
А я сказав, ще побуду.
А я кажу, пора йти геть.
Це твої?
Ні, це з якоїсь іншої контори. Шановні, ви хто?
Це старий рік, і йому вже час на вихід.
А цей новий рік такий хитрий, хоче в мене дострокову владу забрати.
Та годі вам вже сваритися, ви же знаєте, все своїм час. Ми дякуємо тобі, старий рік, за досвід, який зробив нас сильнішими, за людей, які були поряд в такий складний час, за надію, за досягнення великі та маленькі, та за віру в перемогу попри все. А на тебе, Новий рік, у нас великі сподівання. Ми сподіваємося, що ти принесеш нам довгоочікувану перемогу. Всі наші захисники та захисниці повернуться додому неушкодженими. Небо стане мирним та безпечним. І всі наші мрії здійсняться. Сподіваємося, що і ми станемо кращими людьми, будемо більше уділяти увазі здоров'ю і менше сидіти в гаджетах.
А ще слухатись маму й тата, багато гуляти та допомагати ЗСУ.
Будемо раніше лягати спати та вчасно виконувати домашнє завдання.
Будемо займатися спортом і дбати про довкілля.
І не забувати трошечки бешкетувати. Але зовсім трошки.
Ай, добре вже, твоя взяла. Може, й дійсно у тебе краще вийде. Добре, нехай вже. Тільки гляди нам, щоби всі-всі дитячі бажання здійснились.
Обіцяю, збудеться.
І щоб ваші мрії точно-точно збулися, то чекаю ваших листів. До нових зустрічей, дітки!
Там, де снігу білі гори, де заметів не тріщить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма. Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе. Та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув ніде. Завітай, завітай в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай в Кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. На-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.